Метелики – це комахи, яких ми впізнаємо за яскравими кольорами та візерунками їхніх крил. Але до того, як стати такими, вони проживають насичене життя, яке складається з 4 етапів. Що ж, мене звати Ділбер Хаджієва. Сьогодні ми дізнаємося про те, як метелики стають метеликами.
У житті метелика є 4 моменти перетворення: яйця, личинки, яких ми називаємо гусеницями, лялечки та імаго. Вже дорослий і повністю розвинений метелик. І сьогодні ми поговоримо про кожен з них.
Які і у багатьох
Як і у багатьох.
починається з яйця. Як і у багатьох інших комах, життя метелика починається з яєць. Залежно від виду, метелики відкладають свої яйця на гілки рослин. Зазвичай за раз може бути від 1 до 1000 яєць. У стадії яйця метелики перебувають від 8 до 15 днів.
З яєць метеликів з'являються гусениці. Це личинки метеликів. Вони живляться рослинами, можуть поїдати листя, квіти і плоди. Гусениці мають особливі залози, що виробляють спеціальну речовину. Вона твердне при зіткненні з повітрям. Коли настає час, ця речовина утворює міцну шовкову нитку, яка з часом стане коконом, тобто лялечкою.
Лялечки метеликів не харчуються і не перелітають. Вони прикріплені до гілок або інших предметів. Приблизно за 2-3 тижні у лялечці з'являються крила і народжується імаго.
У перші хвилини метелики ще не зможуть літати. У цей час крила розпрямляються та тверднуть, остаточно набувають забарвлення. Імаго більшості видів метеликів живляться нектаром квітів або соками рослин. Інколи взагалі не їдять, а використовують енергію, яку накопичили, поки були всередині лялечки. Це називається афагія.
Основне завдання дорослого метелика – розмножуватись та відкладати нові яйця. Стадія імаго триває від кількох годин до багатьох місяців. Тривалість життя залежить від температури місцевості, деякі види впадають в зимову сплячку.
Цікаво, що гусениці є шкідниками рослин. Вони поїдають листя дерев, від цього погіршується, а то і зовсім втрачається урожай плодів. Зате дорослі метелики навпаки приносять велику користь, бо допомагають рослинам запилюватися.
Метелики приносять дуже багато користі, але, на жаль, більшість вимирають через те, що люди не бережуть природу. Сподіваюсь, цей сюжет був корисним для вас. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!